Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, доживемо до понеділка. Справа в тому, що нині розпочалася, ну, справжня конкурентна боротьба між Китаєм і Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, хто ж буде кращим чи більшим у лапках миротворцем. Так. І ми бачимо, що приліт Сі Цзіньпіня до Москви, він був пов'язаний не тільки з тим, що це було зроблено в піку Сполученим Штатам Америки, з якими торгівельна війна у Китайської Народної Республіки, а в зв'язку із тим також, що Китай тут однозначно конкурує з Сполученими Штатами Америки в оцих ініціативах миротворчих. Так. Ну, зараз склалася така ситуація для України, яка, як кажуть, напівсприятлива, і пов'язана вона саме от із цією конкурентною боротьбою між цими двома силами. Тому що війна економічна вже розгорілася, дякуючи Трампу. А тепер Китай хоче показати всьому світові, так, що це він перший у всіх сенсах. Ну, подивіться, як зараз у нас, ну, буквально ти читаєш ці повідомлення про війну із Пакистану і Індії, і постійно йдуть, це ж не випадково, так, повідомлення про те, що от китайські літаки та е, збили, чи китайський літак один збив два там, чи навіть більше індійських літаків, які є, ну, здається, французькими. Так. І це постійно педалюється, постійно, це ж не випадково. Це педалюється про те, що от Китай, він, ну, кращий Так, від е, європейських країн. Там уже якийсь із шостого покоління той літак показали, потім американці це все висміяли, розкритикували і все. Ну, йде е, боротьба між Китаєм, Є С і Сполученими Штатами Америки фактично на всіх фронтах, які є. Ну, подивіться, я ж вам казав, що політика – це сконцентрований вираз економіки. І перша економіка світу – це американська. Друга економіка світу – це Європейського Союзу. Ви чуєте, не китайська, а Європейського Союзу. А китайська економіка знаходиться на третьому місці. І зараз по ній нанесений потужний удар, так, американцями. І е, врешті-решт у Сполучених Штатах Америки, незважаючи на там той рівень інтелектуальний і взагалі розуміння того, що відбувається в світі, побачили, що ну, якщо вони не будуть із Європою, то з Європою буде Китай. Так, ну, ну все настільки просто. Ну, вони не, Сполученими Штатами Америки не виходять, то давайте ми будемо, Європа, будемо торгувати з Китаєм. Так. Ну, треба ж якось розум мати, чи, чи щось таке. Ми бачимо е, приїзд прем'єр-міністра Канади до Сполучених Штатів Америки. Це єдине, що вдалося Трампу добитися і показати це всім, що ж подивіться, він же ж приїхав дупу лизати. <laughs> Так? А він навпаки сказав про те, що Канада не продається. Якщо будемо підписувати угоди якісь економічні, то тільки справедливі на паритетних началах. Все. І так воно і відбулося, і підписали. І всі ці наїзди Трампа виявилося, що вони нічого не варті. Нічого не варті. Ну от те саме і з наїздом на Китайську Народну Республіку. Врешті-решт прийдеться домовлятися. Але Китай тут різними способами і методами намагається обігнати на всіх, так би мовити, фронтах Сполучені Штати Америки. Тому він і прибув, воно йому було треба на цей парад, <laughs> позичивши в Сірка очі, вони, правда, такі примружені, їх погано видно, але все одно прийшлося позичати так, ну, що, що таке, коли ти третя економіка світу, а Ти приїжджаєш, е, ну, ніби на поклон до економіки, яка є одинадцятою, так, і дорівнює якійсь там Південній Кореї, яку, яких ти і за конкурентів не маєш ні за що. Ну, ну так же воно. Він же ж приїхав то сюди, по-перше, просто в піку Сполучених Штатів Америки, а друге, це тиснути на е, Володю, щоб він оголосив перемир'я, так, а потім і мир, але заявив про те, що це ж е, він зробив, так би мовити, на прохання дорогого друга Сі, а не дорогого друга Трампа. А Трамп тут не при ділах. І тут от виникла така конкуренція. Е, Перед його приїздом е, там пишуть про те, що е, французький президент щось п'ять разів телефонував Трампу, і вони щось там узгоджували між собою. Так. Якісь там, ну, звичайно, все ж про Україну ведеться. Що б там вони не казали про те, що вона не на порядку денному і все останньому, а все останнє, але домовляється не про індійсько-пакистанську війну, а про Україну. Так. І це все е, продовжується, і Сі не буде довго чекати. Я не знаю, це з понеділка вже має е, оголосити Путін про там, я не знаю, м, тридцять днів не підходить, тому що це ж е, проголосив щось подібне Трамп разом з Зеленським. Значить, в- буде якась інша цифра. Я не знаю, два тижні, три тижні, може, два місяці. Я не знаю, що там е, е, виторгував Сі Цзіньпін. Так, так що е, с- варто чекати якихось повідомлень е, з понеділка.